Доброго ранку. Не знаю, чи мене вже хтось бачить чи ні, але я починаю свій прямий ефір. Рада вітати всіх тих, хто вже прокинулись, хто є ранньою пташкою, хто збирається, можливо, на роботу і в цей час вмикає телефон, комп'ютер і хоча б слухає тих, хто зараз виходить в прямий ефір. Хочу подякувати в першу чергу Наталочці Сідлар-Дубовій за ту роботу, яку вона проводить кожного дня, збираючи родинівців на отакі ранкові зустрічі для того, щоб об'єднати нас все ж таки в єдину таку родину. Ну і, звичайно, що в першу чергу, напевне, мусимо дякувати за ранок, який можна провести вдома. Ми вдома, у своїх теплих оселях, і це все, звичайно, завдячуючи хлопцям на передовій, нашим незламним ЗСУ. І сьогоднішній свій ранковий ефір, звичайно, що я присвячую саме їм. І дуже прошу вас заходити у коментарі, дивитися на ті посилання, заходити на ті посилання, які наші волонтери туди розміщують, і ділитися своїм тим, чим можливо. Не прошу віддавати останнє, тому що у кожного з нас зараз важкий час, звичайно, але та невеличка сума ціною, скажімо, в одну каву чи в одну шоколадку, це вже є дуже багато. Нас у всеукраїнській поетичній родині багато, тисячі. Якщо одна людина ділиться невеличким, сотнею, 100 гривень зараз це навіть не підеш в магазин, так, кава і шоколадка. Те, від чого, в принципі, можна обійтися, відмовитися хоча б одного дня. То коли тисяча людей дарує 100 гривень, то це вже тисяча сотень або 100 тисяч. А це вже те, чи можна закрити збір на тепловізор комусь, або на ремонт автомобіля ще комусь, або на сітки ще комусь. Тому прошу ділитися, прошу допомагати, тому що ті, хто зараз там на нулі, вони потребують дуже багато. І кожна наша допомога, вона є дуже цінною. Хочу почати свій виступ з, не виступ, напевно, так, просто ефір, з вірша, який є написаний людиною, знаною, напевно, багатьма нами, так, Марина Садова. І вона, напевно, змогла виразити, вона вміє виражати, так, як багато з нас це вміє, звичайно, з вас. Вона виразила, напевно, те, що зараз у кожного в думці, на вустах, у кожного з тих, хто має когось там на нулі, чи навіть не на нулі, але там, на сході, на півдні. Зараз знайти людей, у кого таких, щоб ніхто з близьких не був, дуже-дуже мало. Тому почну саме з її вірша.
Я не знаю, що нам пророчить болем зморений небосхил. Бережи його, чуєш, Отче, із усіх твоїх вищих сил. Зігрівай у своїх обіймах, в день ясний і в страшну пітьму, час, коли не вщухають війни, стань надійним щитом йому. Захисти від атак ворожих, не лишай серед них ні дня. Бережи його, чуєш, Боже, це найкраща з усіх броня. Просимо захисту для всіх тих, хто там зараз захищає нас. І далі хочу продовжити віршем, який колись ще до 22-го року, тобто до того моменту, коли нас всіх нас зачепила оця страшна звістка, я прочитала на сторінках нашого, скажімо, поетичного колеги Сергія Волинського вірш, який називався «СМС». І саме цей вірш дав такий поштовх до мене, потім уже, коли почалася війна. У мене теж був цикл віршів СМС, тобто ті, які йдуть на фронт чи з фронта. Ну, от у нього був такий вірш колись. СМС з фронта. Пише він своїй сестрі. Привіт, мала. Ти як? Святкуєш літо? Наш рідний Світязь, хвилі і пісок. А я сьогодні в ніч із замполітом. У розвідку. Останній наш ривок. За день ротація. Заміна і додому. Залишу хлопцям місце в бліндажі. І відпочину. Врешті змию втому. Але ти мамі, чуєш, не кажи. Вона не знає, де я засмагаю. Пишу їй, що навчання польові, щодня пишу сказати, як не знаю, що я на сході, просто на нулі. Ти пам'ятаєш молодого Рому? Знайому вас, як вдома в нас були. 200-м вчора повезли додому. Був бій тяжкий, його не вберегли. Давай, мала, не буду про погане, бо про погане сил уже нема. Їх смерті залишають в серці рани, будь проклята ця довбана війна. Ти не подумай, не упав я духом. В нас зброї не залишить ні один. Ми не відступимо, не опустим руку, хто матір захистить, якщо не син. Я скоро буду, скоро. Світязь, літо. Поринем в шум вечірніх дискотек, впізнаю смак холодного мохіто і тобі замовлю самий модний трек. Ну що, мала, вже буду закругляти. Ти знай, сестрички кращої нема. Я так люблю з тобою розмовляти. Але пробач, у нас іде війна. Знаєте, про те, що у нас іде війна, забути зараз, звичайно, ніхто не може. І от у нас є така, ну, я в школі працюю, значить, і зазвичай з 8:30 у нас ідуть уроки. І зараз у нас, як і в кожній школі України, та, яка працює очно, маємо таку традицію: о 9 годині зупиняємо будь-який урок, щоб це не було, контрольна, звичайний урок, фізкультура, хімія, українська мова, література, трудове, не має значення. Урок зупиняється рівно на хвилинку, включаємо звук і віддаємо шану хвилини мовчання всім тим, хто загинув на війні.
І вже навіть діти так звикли, що навіть якщо десь ти випадково там не 9, а якщо тебе годинник десь, тобто ну, телефон стоїть так з будильником на цей час, якщо десь не почули, то діти кажуть хвилина мовчання. Тобто, ну, то вже настільки всі до цього звикли. Ну і продовжу тим же Сергієм Волинським, так якось вже мені кинулись ці вірші його. <clears throat> Хто не був на війні на далеких кордонах, там, де кулі вирішують жити чи ні, хто не жив по суворих воєнних законах, не проснеться в бою у кошмарному сні. Хто не був на війні, не зуміє відчути роздираючий біль в чоловічій сльозі, коли поруч лежить друг твій снайпером вбитий. Він лежить, а не ти, у кривавій росі. Хто не був на війні, на війні на екранній, не витягував ранених збитих машин, не побачить у снах хлопців погляд останній, не швидких, не доживших лиш кілька хвилин. Той, хто смерті не бачив в холодних підвалах, не вмирав у полоні у ворожім тилу, хто життя не лічив у серцях тихих ударах, той не знає молитви «Спасибі, живу». Хто не був під обстрілами градів ворожих, не сивів, коли друзі горіли в вогні, хто не був на війні, зрозуміти не зможе те, про що промовчить той, хто був на нулі. Ну, кожному своє, але ми з вами, ну, я, наприклад, в тилу, так, тихо, спокійно, звичайно, що тривоги гудуть, але кожен з нас все ж таки носить свою якусь таку крапельку у боротьбу. І зараз мені хочеться прочитати вірш, який я присвячую зараз всім тим, хто вміє писати. Тому що наше слово з вами теж воно десь працює, так? І у кожного це по-своєму. Кожен має свій стиль, свій талант, так, кому як Бог дав. Але впевнена, що у кожного є ті люди, які читають і чекають саме ваші вірші. І от цей вірш, який я прочитаю, якраз присвячується тим, хто пише. Ти пишеш, а я читаю. І зразу стає тепліше. І навіть вітер стихає, і дощ стуканить тихіше. Слова, та такі, як і в інших, та що ж мене зачіпає, може, звучать щиріше, від них щось в душі розквітає. От зранку прості вітання, а вже й на серці світанок, а ввечері без прощання чомусь лише сірий серпанок. Крізь час, негаразди і відстань, я світло твоє відчуваю. Вже сутінки знову над містом. Пиши, бо я завжди чекаю. Отак ваших слів, ваших віршів чекають і ви піднімаєте те, кожен з вас, кожен своїм віршем вміє підняти настрій, вміє розукрасити життя барвами. Тому пишіть, пишіть. Вас читають, вас чекають.
А далі хочу продовжити віршем одним з тих авторів, котрі на фронті, на жаль, лише були. Тому що людина своє життя віддала для того, щоб всі інші могли жити. Григорій Ткачишин, він був у моїх друзях, і багато в кого з вас він теж був у друзях. І це той вірш, який він саме рік, тобто річниця вірша, так вийшло, що саме рік тому він був опублікований. Сьогодні ніч, важкою ніч була, так смерть навколо нас ходила, і псів своїх кацапських привела, і ворожила, ворожила, ворожила. Шептали кулі нам недобрі слова, мій автомат так цокотів, мов соловейко. І падала підкошена орда, від їх гріхів стогнало пекло. Чуєш, малий, давай, відходь, прошу, давай з братами, поки є щілина. Я вас прикрию, я наздожену. Важлива зараз кожна хвилина. Ми ще зустрінемось, малий, повір, ще вип'ємо разом вина за перемогу, там за лісочком буде вир, там вихід є, пора в дорогу. Та ні, старий, ти вибач уже нам. Разом пройшли, разом і відсіль підем. І ти пробач вже нам, тим пацанам, та всі разом ми битись будем. Як би не було жаль, хай судить Бог, що ми на цьому світі заслужили. Чи нас чекає хрест і монолог, чи нам ще ворога гнати в могили. Ми повернулися. Усі живі. Малий заснув, схиливши голову в коліна. Йому лиш 27, а сивина чорняві кучері так попелом прошила. Сьогодні ніч, важкою ніч була. Так смерть навколо нас ходила, та видно, нам до неї не пора. Нас наші ангели сьогодні захистили. В якийсь момент не захистили, але нехай над кожним, хто там, ангели тримають свої крила. Наступний вірш, який я хочу прочитати, нашого сонечка, нашої Ніни Бойко. Один з її останніх віршів, дуже мені ліг так чомусь на душу, ну, взагалі Ніна вміє підібрати слова такі, які чіпляють за душу. Вона і сама така, як сонечко, так, ми коли я з нею познайомилися на нашому минулорічному бранчі в Ужгороді, вона була, то мені просто, вона просто запала в душу. Така людина не може не запасти в душу, так? І я з величезним теплом згадую наші зустрічі, всіх тих, з ким познайомилися. Наталочка, дотепер в мене в пріоритеті, так, Наталочка Сідларь-Дубова, і завжди дякую за її роботу, за вашу, шановні адміни, роботу, за те, що ви не втомлюєтеся збирати нас на оці ранкові такі зустрічі, за вашу постійну готовність допомогти. Отже, вірш Ніни Бойко. Ось і зима. Бачиш, дерева покрились інеєм. Ось і зима. А пам'ятаєш, як літо раділи ми? На небесах ще одне одного, може, зустрінемо. Сльози в очах стали сніжинками, білими-білими.
Ось і зима, кригою душу, напевне, не вигою. Ось і зима, нам би сьогодні під пледом із книгою. Змінено дні, фото подалі ховаю зціловане. Сумно мені. Де ж ти, весняна розніжене повене? Ось і зима, вітру лунає незвична мелодія. Ось і зима, в пам'яті щастя крадем ніби злодії. Зникло воно за сніговіями і завірюхою, та все одно клаптик надії невпинно роздмухуєм. Ось і зима. У нас ще зими нема, у нас ще сіро, сіро на дворі, у нас ще повністю така продовження холодної осені, але, якщо чесно, то й не дуже хочеться тих холодів, можемо хоч трішки зекономити на опаленні, а це зараз дуже актуально. Тому, знаєте, хочеться зараз трошки перебити, скажімо, оцю таку десь сумну, можливо, нотку і побажати вам гарного дня. Я ще не завершую ефір, але все ж таки хочеться гарного дня. Значить, хочеться, щоб кожен з вас випив крапельку кави, глоточок, ковточок кави разом зі мною. Так виходить, що ми всі разом п'ємо каву. І хочу до кави трошки розбавити сумний настрій більш життєрадісним. Нехай ваш день буде гарним все ж таки. Хай день сьогодні ваш почнеться із добра і посмішки найближчої людини. Хай зникнуть всі образи, як мара, а радість множиться до кожної хвилини. Хай хтось комусь в дарунок принесе букет ромашок. Просто, без причини. Хай приготують каву. Вам латте, глясе, хоч і не ваші нині іменини. А хтось заварить ароматний чай і ніжністю з твоєю підсолодить. І скаже, тільки не скучай, бо сум твій серце і моє холодить. То нехай у кожного буде людина, яка ось так може розігріти серце поцілунком, чашечкою кави, чаю, привітанням гарним. Нехай у вас у всіх буде от така поряд людина. А зараз далі хочу продовжити віршем такої надзвичайно яскравої поетеси, моєї дуже хорошої знайомої, ужгородки, руденької, гарненької, веселої. Ви всі дуже добре знаєте, тому що вона є частим гостем на теренах всеукраїнської поетичної родини. Не можу не прочитати її вірша, тому що Тетянка Заводяк – це та людина, яка запалює все навколо себе. З моменту, коли ми познайомилися з нею безпосередньо, колись я до неї прийшла, десь на неї роботу, ми пішли з нею в найближчу кафешку поряд, от її ця яскравість, її теплота, її світло, яке вона випромінює, незважаючи на всі негаразди, це просто запалює. Значить, така людина, ну і вірші в неї просочені тим життєрадісним оптимізмом, тим, що дарує силу жити. От один із таких її дуже знакових віршів. Тобто в цьому вірші дійсно вона вся.
І хочеться, щоб цей запал от передався всім, тому читаю її вірша. Я люблю тебе, чуєш життя, з усіма поворотами долі. На моїх перехрестях долоні чути голосно серцебиття. Не жалкую про жодну з подій. Це мій досвід і це мої зміни. Щастя й болю, висоти й глибини, сам на сам із собою двобій. Неможливо вернути назад і переграти інакше сюжети, не співаються соло-дуети, лиш за жовтнем іде листопад. Кожен день – це моє відкриття, моя вдячність за все, що я маю, що світанки нові зустрічаю. Я люблю тебе, чуєш? Життя. Ну, в цьому вірші дійсно вона вся наша Тетянка Заводяк, яскрава, яскрава, руденька, тепла, гаряча, гаряча. І далі продовжую її ж віршем. Я знаю, як тужить небо, коли сам на сам і нікого. Коли усміхатися треба, а ти лиш суцільна втома. Знаю, як можна мовчати, затиснувши в серце рани, беззвучно в собі кричати і комедію грати в драмі. Я знаю, як це втрачати людей в житті важливих, по крихтам себе збирати та йти на світло у зливах. Знаю, як можна любити життя, коли прірва близько, крок в невідоме робити і встояти там, де слизько. В кожного з нас свої болі, страхи, та лиш наша дорога. Хай не загубиться воля і віра в свою перемогу. Отже, перемога, перемога, вона буде. Мир буде, так або інакше. І знаємо, що для того, щоб його трошки хоча б ближче, то кожен з нас може отнести свою, скажімо, таку невеличку крапельку, той донат. Я бачу, що вже у коментарях кинули посилання. Я дуже прошу кожного, хто може зайти. І чим можливо, кажу, не треба останнє, так, невеличку краплиночку з того, що можна, все ж таки допомогти тим донатом. Знаємо, що дуже багато із наших родинівців зараз теж на фронті. Багато хто пише, знаємо, що люди пишуть прямо з фронту. І ми їх читаємо і завжди дуже цінуємо, так, всіх тих, хто вміє писати. І не забуває звідти. Так, знаємо Олега Бородея та інших, тут не будемо перераховувати, тому що можна когось образити, так, когось назвеш, когось не назвеш, можуть десь трошки образитися. І зараз прочитаю вірш Олега Побережного. Рік за два, а то за п'ять. Ти живий і чудово. Новий рік треба святкувати, але не святково. Важкі думи в голові, на душі тривога. Йде війна, і ми живі, кажуть, дякую Богу. Я молитву вознесу і попрошу сили, вдячні будьмо ЗСУ, що цей рік прожили. Засинаємо в теплі, в магазин ідемо. Якщо можете, донатьте, бо ми пропадемо. Сили всі на перемогу спільно, крок за кроком. Слава ЗСУ і Богу! Ну і з Новим роком!
Ось таки коротко, так, все те, що хочеться сказати, насправді Олег Побережний виразив, напевне, за мене, та й за багатьох. Хочеться сказати величезну таку подяку всім тим, хто пише всеукраїнську родину. Інколи я заходжу, так, знаєте, немає настрою абсолютно, десь якийсь на роботі важко, вдома повно роботи, не знаєш, за що хвататися, десь, а взяла ту чашечку кави і сіла просто прогорнути стрічку. Коли бачиш, як люди, які ж, ну, бо знаємо, де живуть, так, бачимо, звідки пишуть. І коли пишуть, живучи в Харкові, живучи в Херсонській області, в Запорізькій області, люди пишуть такі життєрадісні вірші, такі обнадійливі, так, з такою вірою, то думаєш, боже мій, то хіба ж можна опускати руки, хіба ж можна сумувати, якщо люди, знаходячись там, в тих важких умовах, не втрачають надії, не втрачають віри, не втрачають оптимізму. Величезна, величезна вдячність тим, хто пише у нашу групу, тому що інколи, кажу, просто сядеш прогорнути стрічку, прочитаєш такі теплі, навіть про погане, да, про ту ж осінь, я коли читаю Люду Галінську, про ту, скільки в неї віршів було про нашу сиру осінь, коли я не люблю осінь, для мене це час, коли все занепадає, при тому, що вона гарна, яскрава, так, осінь. Але коли я читала от, не тільки Люду Галінську, але в неї особливо якісь такі були про оцю осінь, настільки теплі всі вірші. Так, у Ніни Бойко були такі ж гарні вірші. То просто думаєш, господи, ну як же люди вміють бачити у цьому такому звичайному явищі природи, так, опаданні листя, дощах, туманах, а люди бачать гарне, гарне, чудове таке. І як же гарно вміють виражати, вкладаючи всю свою душу. Тому дійсно наша всеукраїнська родина поетична – це є величезна сила. Це величезна сила, яка дає можливість жити, можливість сподіватися на краще, вірити у нашу перемогу. Це сила. Значить, разом дійсно люди – це сила, так? Значить, нічого в житті не є настільки важливим, настільки цінним, як люди в нашому житті. Тому бережімо один одного, бережімо тепло наших сердець. І тому хочу завершити свій ефір. Я мушу завершувати, бо мені потрібно далі збиратися теж на роботу і будете дітей підіймати, так як і всім. І я сподіваюся, що ранкову каву ви вже випили зі мною разом, так? І теж будете далі йти вже на цілий день. Тому, щоб дати такий якийсь позитивний заряд вам на день, прочитаю побажання. Щоб день ваш сьогодні на славу удався, я в чашку до кави додам трохи щастя. Долию з пляшечки крапель удачі і досиплю везіння усім на додачу. І дружніх усмішок, щоб солодко було, і теплих обіймів, щоб зло все минуло. Напійться й ковточками гарно смакуйте. Діліться, для інших його не жалкуйте. І так само не жалкуйте, будь ласка, ваших донатів. Я бачу, що у коментарях поставили реквізити. Хто кому хоче, напевно, невелика різниця. Так? Комусь потрібні тепловізори, комусь потрібні гроші на те, щоб відремонтувати авто і мати можливість далі воювати. Так?
Комусь не вистачає на щось там, більш не, і ще на щось. Невелика різниця, куди ви свої копійки, так, бо це копійки, скажімо, які ми можемо віддати, віддасте. Але кожна гривня – це наш внесок у нашу перемогу. Це можливість закрити той маленький необхідний, ну, ту дірочку, да, яка там у хлопців весь час вони, да, вони всі як кулі в них, от, як від кулі тих дірок, які треба закривати. І кожен з нас може закрити хай невеличку, але все ж таки дірочку. І воно разом виникає ціле полотно. Як вишиванка вже, коли вишита. Один стіжочок до іншої, отак воно закривається, і так воно і їм тепліше, і нам спокійніше, те, що вони можуть виконувати свою роботу, як вони кажуть, далі. Тому донатьте. Дякуємо всім тим, хто зараз там на фронті і дає можливість нам бути вдома. Ще раз хочу подякувати адмінам за запрошення на цей ранковий такий ефір. Дуже сподіваюся, що він пройшов недаремно, що все ж таки воно якось відгукнеться. Так? І хочу побажати ще раз всім гарного дня. Гарного дня і до наступних зустрічей. Побігли на роботу. Всім, всім гарного дня. До побачення. Дякую тим, хто був зі мною в ефірі. Гарного вам всім дня.